Дві відносно мейнлайнові гри у франшизі Pokemon за рік, воно не може закінчитися нічим поганим, правильно?
No, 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 no.
Вітаю, це Брейнет. Pokemon Scarlet і Violet за перші три дні продаж розійшлись тиражом більше десяти мільйонів копій, ставши таким чином найшвидше продаваємою ексклюзивною грою в історії. Вона стала самою продаваємою грою Nintendo в дві тисячі двадцять другому році. І, напевне, самою забагованою грою, видавником якої являється Велика N. Pokemon Scarlet і Violet – це, очевидно, дуже контроверсійний реліз. З одної сторони, це сама революційна гра в франшизі, не враховуючи Arceus, а з іншої, ні в одній грі серії до цього не можна було прослідкувати настільки явний вплив планування розвитку франшизи на роки вперед зі сторони Pokemon Company, що створює для компаній, які замішані в роботі над продуктами по франшизі, неймовірні дедлайни, вкластися в які неможливо чисто фізично. А при цьому відмовитися від цих планів дуже складно, якщо ти буквально сама більша медіафраншиза в світі. Купував Pokemon Scarlet я в повному розумінні того, що на мене очікує. Я трейлер бачив і все ж таки я ігри аналізую не перший рік. І дійсно, якщо б не технічний стан гри, рекомендувати її я б міг абсолютно кожному. Останній раз настільки сильно кайфував я від гри в покемонів, коли познайомився з Black and White два, і дев'яте покоління сподобалося мені навіть більше. Scarlet і Violet стали першими дійсно мейнлайновими іграми серії, де я повністю зібрав покедекс. До цього робив я це тільки в Let's Go і Arceus, які вроді й мейнлайнові, а вроді ні. Розробляли їх основні команди в Game Freak і позиційно вони у франшизі на границі між мейнлайном і спін-оффом. Що ж саме настільки сильно сподобалося мені в нових покемонах, що вони змогли настільки сильно зачепити мене, не дивлячись на всі їх технічні проблеми? Це ви й дізнаєтеся в моєму огляді Pokemon Scarlet і Violet. Після невеличкого туторіала, а також вибору стартовика, вперше в серії гравця випускають в дійсно безшовний відкритий світ, з можливістю йти і робити те, що захочеш, в рамках прогресії гри, звичайно. Гіми, а також інші активності можна проходити за будь-яким порядком, але варто зазначити той факт, що рівень істот у випробуваннях не підлаштовується під рівень покемонів гравця. Для мене це проблемою не було, тому що я з неймовірним задоволенням досліджував буквально кожен сантиметр карти, шукаючи всіякі предмети і ловив всіх нових покемонів. Таким чином, що до першого гіма я був неймовірно перекачаний. Моя команда була десь в районі сорокового рівня. І проходити випробування по задуманою грою порядку вже сенсу особого не робило. Приблизно така ж проблема у мене була і в Pokemon Arceus.
І можливість досліджувати світ без обмежень, бачити покемонів, які бігають навкруги з можливістю їх спіймати, це насправді дуже круто. А на відміну від Sword and Shield, архітектура світу тут буквально існує. Тобто тут є і повноцінні гори, і печери, дуже багато різних біомів і унікальних візуально місць, і їх дійсно інтересно обшукувати. І інтересніше за все робити це, звичайно, верхом на Кораїдоні або Мюраїдоні, видають вам в напарники яких вже на початку гри. Єдине відділене від зовнішнього світу місце в грі — це Мезагоза, найбільше місто Палдеї, вхід і вихід з якого супроводжується загрузкою. Всі інші населені пункти регіону можна відвідати безшовно. Як і в інших іграх серії, кожен населений пункт виконаний в іншому архітектурному стилі. І так як Палдея — це в нас по суті Іспанія, то очевидно, що основні мотиви тут взяті саме з неї. В містах можна закупитися предметами, інгредієнтами для сендвічів, а також пройти випробування в гім-челенджах. В цілому Палдея мені дуже сильно сподобалася з точки зору архітектури, а також левел дизайну. Знову ж таки, саме через це я й зібрав у грі весь покедекс. На жаль, різноманітний moveset з Pokemon Legends Arceus в Scarlet і Violet майже повністю відсутній. Герой все ще може підкрадатися до неочікуючих його покемонів, але кидати покеболи без переходу в режим бою тут, на жаль, не можна. Це оправдовується тим, що на відміну від Pokemon Legends Arceus, в цій грі одного створіння потрібно впіймати тільки один раз для того, щоб воно зареєструвалося в покедексі, на відміну від десятків разів попередника. Але замість спритності Дон і Лукаса у героїв Scarlet і Violet є механіка Let's Go, яка дозволяє випустити монстра з покебола, після чого він буде бігати навкруг вас, а також атакувати диких створінь без участі гравця. Досвіду за такі бої дають менше, але це все рівно дуже крутий спосіб підняти рівень команди без лишньої трати на грінд, тому що в цей же самий час ви можете займатися своїми справами. Бої в Scarlet і Violet повернулися до самих класичних. Більше ніяких стилів атак або декілька ходів підряд через перевагу в параметрі швидкості. Зроблено це для тих самих компетитів змагань, але якщо чесно, битви в Pokemon Legends Arceus подобались мені набагато більше. Вони були банально набагато веселішими, а також швидшими. Тут все ж таки темп бою трошки швидше, ніж був в тому ж Sword and Shield, але все рівно тексту занадто багато. Все це можна показати візуально, що інші джей ар пі джі вже давним-давно роблять. Плюс не можна бігати героям в боях. Це також в Arceus була супер імерсивна штука. Але в цілому нормально, трошки пришвидшили відносно старих частин, що дозволяє бойовій системі набридати не настільки швидко. А битися, окрім диких покемонів, тут потрібно також і з іншими тренерами. Але на відміну від старих частин, де вони просто загороджували вам прохід і ви не могли їх обійти, тут вам самих потрібно викликати інших тренерів на двобій. А для того, щоб змотивувати вас це робити, в кожній частині Палдеї стоїть свій представник Ліги покемонів, який дає винагороду гравцям, які перемогли достатню кількість інших тренерів. Хороша реалізація з урахуванням того, що світ тут по факту відкритий і ви в будь-якому випадку могли б цих тренерів обійти. А так розробники дають нам мотивацію і значить і сенс в цьому є. Але це не єдиний тип битв в Pokemon Scarlet і Violet, тому що прямо зі Sword and Shield в гру повернулися рейди.
Але тут зроблені вони, на мою думку, набагато краще, тому що відбуваються вони в реальному часі. Тобто вам не потрібно чекати, поки всі гравці зроблять вибір, всі вдарять там покемони, і тоді ви можете робити наступний хід. Ви просто прожимаєте скіли і ходите, не очікуючи на сопартійців. Це робить рейдові бої набагато динамічнішими, ніж вони були до цього. Саме тому я дуже часто брав в них участь, тому що це було банально весело. Ну і звичайно, як це в нас новий регіон без місцевого гіміка? Після мега-еволюції в нас в кожній грі має бути новий гімік. І тут він насправді дуже класний, тому що це по факту та ж сама мегаеволюція, але працює вона з кожним покемоном і називається вона тересталізація. Завдяки їй створіння стає похожим на дорогоцінний камінь, а також отримує другорядні типи, власне відносно його тератипу. Таким чином можна зробити собі якогось вогняного ліфіона, чому б ні. Це дає гравцю можливість створювати різноманітні комбінації. Тобто, якщо у вас є покемон з двома типами, ви можете дати йому ще один тип, перекривши таким чином слабкості. Кожен покемон має свій окремий тератип. Ви можете або спіймати створіння з якимось крутим рідким тератипом, або змінити його в одному з міст. Але для цього потрібно буде дуже довго гріндити рейди для отримання необхідних ресурсів. Звичайно, якщо ви збираєте competitive команду, то воно оправдано. А чим ще можна займатися в Палдеї, окрім ловлі покемонів? В Scarlet і Violet є три міні-сюжетки. Вже класичні гім-челенджі, історія команди Stars, а також битви з покемонами-титанами. Гім-челенджі в Палдеї — це дещо середнє між стандартними гімами зі старих частин покемонів, а також тотемними випробуваннями з Sun and Moon. У нас тут є можливість покатати гігантську оливку по полю, це, напевно, найгірший гім-челендж в грі. Місцевий стрімер-ютубер заставить героя шукати директора школи в людних місцях. Є гім-челендж від сноубордиста, де треба верхом на Кораїдоні з'їжджати з гори, і ще багато інших різних. З одної сторони різноманітно, але з іншої достатньо слабо, тому що просторові головоломки ранніх частин серії мені подобаються більше. Свого апогею вони достигли в Black and White, де розробники активно почали імплементувати три D. Потім воно пішло на спад. Самі гімлідери получились достатньо харизматичними. Самий крутий з них всіх це, звичайно, лідер нормального типу Ларі, який максимально нормальний. Іоно — це наш любимий крінжовий ютубер-вітубер, а Груша в момент анонсу заставив занадто багато людей засумніватися в своїй орієнтації. За перемогу у восьми гім-челенджах, як і раніше, можна буде відвідати Лігу покемонів і кинути виклик елітній четвірці Палдеї. І там знову є Ларі, тому що він повинен працювати на двох роботах, він занадто нормальний. І, очевидно, на лише одній роботі він не вигрібає. Після елітної четвірки гравець зійдеться в поєдинку з Гітою, чемпіоном регіону. І вона дуже проста. Особливо після Сінтії у Б Д С П. Перемогти її неймовірно просто, і після цього герой стає чемпіоном Палдеї. Друга сюжетка пов'язана з битвами з покемонами-титанами. Всього їх п'ять, і покемони ці, звичайно, набагато сильніші, ніж стандартні. Після перемоги над кожним титаном, Кораїдон чи Мюраїдон отримає нову можливість для пересування по світу. По типу більш високого прыжка, спринта, можливості лазити по стінах, плавати, а також літати. А точніше плавно повільно падати. Наділяють покемона цими можливостями герба Містіка – спеціальні рослини, які додають в сендвічі, чи просто скорочено H M. А третя сюжетка – це штурми баз команди Star. Геймплей тут знову ж таки міняється. Замість копії гімчеленджів або данженів, як це було раніше, в цих битвах використовується механіка Let's Go, де трьома з наших покемонів за короткий проміжуток часу потрібно перемогти декілька десятків покемонів команди противника. Після цього з'являється командир цієї бази, і тоді ми вже б'ємося з ним. Після того, як всі три сюжетки будуть пройдені, герой відправиться в глибини кратера Палдеї, в так звану нульову зону або Area Zero, скорочено A Z. Знову ж таки, мені подобається те, як гра підходить до своєї прогресії. Ви можете орієнтуватися на рівень покемонів, які вас оточують, і проходити ці челенджі за порядком. Ви можете зосередитися на чомусь одному і пройти спершу тільки гіми, потім пройти титанів, а вже потім команди Star. А можете зробити те, як я, просто забити на це все, ходити по світу, ловити покемонів, і коли ви будете дуже сильно перекачані, просто пройтись по всіх точках інтересу і зачистити їх за декілька годин. Правда, тут треба бути дуже обережним, тому що значки з гім-челенджів дозволяють вам простіше ловити покемонів більш високих рівнів. Ну і звичайно, як і раніше, покемони починають вас слухатись. До цього вони можуть вас ігнорити. І для мене це зробило просто неймовірний челендж, тому що буквально кожний покемон, якого я хотів зловити, давався мені на рівні легендарних і з'їдав просто десятки моїх покеболів. В один момент це мене навіть дуже сильно розізлило, і я такий, блін, що в цій грі з качрейтом, чому я не можу нікого спіймати? Після цього я пройшов гім і такий, типа, а, ну там в тексті написано. Тепер я можу ловити покемонів до двадцятого рівня простіше, тоді як мій комп'ютер вже був забитий покемонами п'ятдесятого, яких я все ж таки умудрявся спіймати. Більш важливими для мене на той момент були титани, тому що герба містіка. І звичайно, кожна з цих сюжеток, очевидно, має свою історію. І за кожною з цих історій закріплений один конкретний персонаж. За гімчеленджами це Немона, за битвами з титанами це Арвен, а за команду Старс відповідає Пенні. А ще там є директор школи в коротких штанцях, переодітий в підлітка. Виглядає воно дуже кріпово, і я б краще про це в принципі не говорив. Персонажі ці колоритні і дуже унікальні. Прикол Немони в тому, що на початку гри вона вже отримала перемогу в лізі покемонів. Її улюблене заняття — це битви покемонів, і тільки заради того, щоб битися покемонами з головним героєм, вона набирає собі команду нових створінь. Це, напевне, один з самих колоритних райвалів в серії, і в інтернеті її дуже сильно люблять. А ще більше її люблять порівнювати з Гоку, тому що все, про що вони думають, це буквально битви. А ще вона сталкерить головного героя, і як Маджима сталкерить Кірію в першій Якудза Ківамі. В цілому хороший персонаж з хорошим дизайном. Арвін на старті виступає не як самий приємний герой, але під час проходження сюжетки титанів персонаж його дуже сильно розвивається і міняється в сприйнятті. Арвін з легкістю самий багатостраждальний герой в Scarlet і Violet. Після Ена з Black and White нам такий просто необхідний в кожній грі серії, і Арвін з цим дуже добре справляється. Пенні, яка супроводжує нас протягом сюжетки команди Star, Це типовий архетип популярної зараз мілашки-стісняшки хікі-інтроверта отаку задрота. Звичайно, з таким же самим таємничим трагічним минулим. Самим популярним представником цього архетипа являється, звичайно, Футаба з Персони п'ять або Бернадета з трьох домів, якщо ви Маріо Бой. Після проходження кожної з сюжеток герой заручається допомогою цих персонажів і завдяки ним і може попасти в ту саму Area Zero, де на нього вже чекає місцевий професор покемонів. І там, власне, й буде розгортатися вся сюжетна кульмінація, спойлерити яку я, звичайно, не буду. В цілому нормально, історія тут набагато краще, ніж Sword and Shield, але гірше, ніж в Black and White. В будь-якому випадку Game Freak рухається в правильному напрямку. Але в будь-якому випадку в покемонів інтересно грати, якщо інтересні самі покемони. В грі в нас всього чотириста істот, я перестав горіти з приводу урізання покедекса, тепер це для мене як набір демонів з Shin Megami Tensei. Він також з гри до гри відрізняється. І приблизно четвертина покемонів з цього списку нові, і належать вони, очевидно, до дев'ятого покоління. В стартовиках у нас трав'яний Спрігатіто, вогняний Фуекоко і водяний Квакслі. Візуально мені подобаються всі три, самий милий з них це, очевидно, Фуекоко, тому що в його очах не видно взагалі ніякого признаку розуму, але вибрав я Спрігатіто. Мені просто подобаються прямоходячі стартери. В цілому в інтернеті не прийнято хвалити прямоходячих покемонів, але якщо просто подивитися на самих популярних створінь: прямоходячий Чарізард, прямоходячий Греніндзя, прямоходячий Лукаріо, прямоходячий Інсенрор, прямоходячий Гарчомп, я можу продовжувати до безкінечності. Навіть Тайфложен, якого так обожнюють в інтернеті, прямоходячий. А де там у нас в топах якийсь-небудь самород? В цьому й сенс. Люди чомусь дуже бояться признатися собі, що їм подобаються фурі. Я з собою чесний. Саме тому М'явскарада – це мій вибір. Котейка в нас еволюціонує буквально в класичного книжкового трікстера, і я назвав свого Моргана. Фуекоко еволюціонує в крокодила Скеледірджа. Він відсилає до празника мертвих своїм покрасом аналогічним цукровим черепам, які готують для цього празника. Квакслі, в свою чергу, еволюціонує в Сільвандо. Дуже крута дизайнерська ідея, фантастична репрезентація духу іспанських карнавалів, і мені дуже важко насправді було вибрати між Квакслі і Спрігатіто. І тільки тому, що у Sword Shield я вибрав собі водяного стартовика, в Scarlet і Violet я вирішив піти з трав'яним. Але це тільки стартовики, тому що крім них у нас також є любимець публіки на анонсі Лечонг, Тандемаус, який еволюціонує в Маусхолд. І так, це буквально пара мишей, в яких з'являються діти. Тоудскул, який виглядає як тентакул, але насправді це не медуза, а гриб, і він бігає на двох ногах. Тінкатон, охотник на корвінайтів, через яких їх в Палдеї не можна використовувати як таксі. І головний герой сотень мемів з цим пов'язаних. Майже Леді Гага Еспадра та дуже багато собак. В дев'ятому поколінні представили великий набір нових крутих покемонів, регіональних форм, а також новинка – парадокс версії істот. В залежності від вашої версії гри вам будуть зустрічатися покемони або з минулого, або з майбутнього. Особисто мені дуже подобається Джигліпаф з хвостиком, майбутня версія Деліберда, доісторичний Саламанс, який дуже сильно нагадує його ж мегаеволюцію, а також мікс Гардевуар і Галейда з майбутнього. Саме головне, щоб дев'яте покоління не стало таким же самим Швидко забутим, як це було з восьмим. Тому спершу потрібно почекати, чи пройдуть нові дизайни випробування часом. Так як головний герой гри являється студентом Академії покемонів, в моєму випадку Наранджа, то і її відвідувати можна. Зроблено це, правда, настільки скучно, що робити я це навіть не раджу. Уроки там це буквально як уроки. Ви приходите на заняття і вас починають засипати питаннями, а в середині і кінці навчання будуть екзамени. Відкриваються нові уроки по ходу проходження історій, і пройшов я всі ці штуки залпом. Скажу вам, що ці дві чи три години часу того не вартували. Хоча, якщо час від часу повертатися в школу і проходити нові уроки по мірі їх появлення, ці п'ять-десять хвилин будуть здаватися не настільки сильно потраченим часом. Але коли час прийде до екзаменів, ви зрозумієте, що нічого не пам'ятаєте, і давайте все по новій. От реально школа тут зроблена не класно. Хоча вона й дозволяє прокачувати стосунки з учителями. Музика. Те, що завжди залишається в покемонах незмінне, це її музикальний супровід, тому що в кожній грі він дуже класний. І Pokemon Scarlet and Violet не став виключенням. Тема гімлідерів тут вдохновлялась мечем щитом, тут також є оцей момент з підспівуванням в кульмінації, але сама музикальна композиція вже не настільки крута. З другої сторони, у нас тут є тема Пенні, яка просто розвалює. Те відчуття, коли просто хотів пограти в покемонів, а попав на рейв-паті. Ну і ще мені неймовірно сильно сподобалася тема міфічних і легендарних створінь. В цілому саундтрек, як завжди в покемонах, на найвищому рівні. Тут немає за що переживати, знайте, що якщо ви запускаєте покемонів, то там буде крутий саундтрек. Але озвучки немає, за це жирнющий мінус, я буду це кожен раз згадувати. Покемони доросли до того моменту, коли їм потрібна озвучка.
And out of every single person gathered here, I'm the most excited by a mile.
Тут є буквально гімлідер-репер, який репує в своїх діалогах, але озвучки нема. Так само це було в Мечі щиті з братом Марні. Воно просто не працює, геймфріки, давайте озвучку в слідущих покемонах, я у вас вірю.
Ну і тут підходимо до самого інтересного. Ігровий візуал. Скажу зразу, я не тільки негативно про нього буду говорити. В грі все ж таки є дуже багато візуальних покращень в порівнянні з Sword and Shield. Але є також і проблеми, які були в Legends Arceus. А є проблеми зовсім нові. Але давайте все ж таки почнемо з хорошого. Нові модельки покемонів — фантастика. Вони дуже деталізовані, текстури на них просто крутезні, метал виглядає прямо як метал, шерсть виглядає прямо як шерсть, там, де має бути луска, там дійсно буде луска. От в плані моделей це майже рівень Pokkén Tournament. А Pokkén Tournament — це все ж таки файтинг, де рендерити приходиться тільки дві модельки покемонів. Настільки круто виглядають обновлені монстри. От якщо б щось таке провернули з Sword and Shield, я би дійсно міг повірити в їх оправдання про те, що ми там робимо нові модельки покемонів, хоча насправді це були модельки з три D S. Тут от замітно, над чим працювали розробники. Це ж саме я можу сказати і про людей. Текстури одягу і волосся, ну вони просто якісь неймовірні. Там уніформу можна розібрати майже до ниточки. Настільки добре вона деталізована. Але наскільки круто зроблені моделі, настільки погано зроблене оточення. Освітлення в цілому ситуацію спасає, і кольорова палітра достатньо симпатична, щоб гра не виглядала відразливою. Але тут в нас та ж сама проблема, що була в Pokemon Legends Arceus. Текстуру розміром тридцять два на тридцять два пікселя просто помножили на всю гру. Ніякої різноманітності немає, паттерни зчитуються неймовірно просто. Так, така сама тема існує і в інших іграх, в тому ж самому Elden Ring, але до таких масштабів їй прямо таки дуже далеко, там хоч якесь мінімальне різноманіття є. Тут от просто в нас один тайл гори, і він буквально всюди, по всій грі. Один тайл трави, і він так само всюди, по всій грі. Зате вода виглядає краще, ніж в Arceus. І можливо воно б не виглядало настільки погано, якщо б модельки людей і покемонів не були настільки крутими. В цілому для мене Pokemon Scarlet і Violet симпатичніша, ніж Legends Arceus, і набагато краще вона виглядає, ніж дикі зони виглядала у Sword and Shield. Але це все ще неймовірно слабо в цілому, особливо враховуючи те, що декілька місяців перед покемонами вийшла Xenoblade Chronicles три. І після цього люди кажуть, що покемони виглядають так, тому що желізо свіча не тяне і треба вже випускати якийсь Switch два або Switch Pro. Ви прикалуєтесь? Ось вам приклад того, що тяне Switch. А те, як виглядають покемони, це всього лише нехватка часу у Game Freak, тому що дедлайни в Pokemon Company такі, що ні один кранч їх не забрутфорсить. Тут реально треба було просто відкладати гру хоча б на рік, і весь цей рік витрачати на те, щоб полірувати її візуальну складову. Але не тільки текстури страждають від нехватки часу і дедлайнів, тому що самою головною темою для обговорення на релізі гри був технічний стан нових покемонів. І знову ж таки захищати їх я не збираюся, це просто жах. І в такому вигляді гра не мала права виходити. Подивимося, що розробники там підготують під велике обновлення, яке має вийти десь в середині лютого. Але на конкретно даний момент Все дуже погано. Фреймрейт в відкритому світі тримається в районі двадцяти-двадцяти трьох, і завдяки цьому frame pacing в грі буквально не існує. Дуже часто картинка мигає так, ніби ви запустили гру на емуляторі і у вас компілюються шейдери. Тільки ця компіляція ніколи не закінчується. Через що текстури оточення будуть мигати завжди, вони так пропадають на мілісекунду і потім з'являються. І так кожні декілька секунд. Ігрову камеру ніхто навіть не думав оптимізувати, вона завжди десь вилітає не знаю куди, залітає за межі текстур. В боях може бути так, що вона наполовину занурюється під землю, а якщо на Корайдоні включити спринт, то в якийсь момент вона просто перестає встигати за гравцем і літає десь ззаді. Але що саме смішне, таке я бачу насправді тільки на PlayStation один, вона була відома тим, що не вміла прораховувати Z-ось, тобто глибину зображення. Саме через це там був такий ефект, коли текстури скакали туди-сюди і деформувалися в залежності від того, як далеко від них знаходиться гравець. Тут є така сама тема. Ви відходите від якоїсь скали, і вона буквально деформується у вас на очах. До цього я реально таке бачив тільки в три де іграх на Game Boy Advance і на PlayStation один. І розробники якимось чином змогли повторити цей ефект в дві тисячі двадцять другому році на Nintendo Switch. Неймовірно. Але навіть це не зрівняється з тим, наскільки сильно тут ріжуть фреймрейт об'єктів і ен пі сі. Якщо відійти від об'єктів достатньо далеко, вони починають рухатися з фреймрейтом буквально один-два кадра в секунду. Сильніше за все це звичайно замітно на цьому вітряку, але якщо придивитися, то це стається на будь-якому об'єкті. Сама неймовірно дивна демонстрація цієї фішки стається в школі в самому початку гри, коли всі ваші однокласники, які знаходяться в фокусі кадра, рухаються буквально в три-п'ять кадрів в секунду. В мене таке враження, що Game Freak зробили от ігрову базу, зробили повністю весь геймплей, закінчили моделі персонажей, на світ натягнули placeholder текстури, саме тому вони повсюди настільки однакові, почали потрошки працювати над оптимізацією, і тут Pokemon Company їм нагадали, що до виходу гри залишилося два місяці, переносів не буде, і вони мають заставити цю гру працювати хоч якимось чином. Саме тому ми й бачимо всі ці урізання фреймрейту. Єдине, що я хочу сказати в захист гри, геймплей не ламається, ламається тільки графіка. Саме тому, не дивлячись на всі ці графічні проблеми, її я пройшов, зібрав весь покедекс, получив неймовірну кількість задоволення, і це тепер мої улюблені покемони. Я просто дуже надіюся, що з часом її дійсно поправлять технічно. Тому що по факту в теорії це дуже крута гра. Game Freak дуже сильно постаралися над ігровим ядром, над переосмисленням концепції покемонів, над хорошою імплементацією open world в ігровий процес. Але через її технічний стан я, напевно, все рівно не можу нікому її рекомендувати, тому що її потрібно купляти. Pokemon Scarlet and Violet – це буквально бета-тест. І чи платити full price за бета-тест, кожен має вирішувати для себе. Я заплатив, і я був задоволений результатом, не дивлячись на всі її технічні недостатки. Все ж таки я бачив всі ці технічні недоліки вже в трейлерах, Nintendo їх не приховували, але знову ж таки, поки її не поремонтують, рекомендувати я її не можу.
На цьому в мене все. Якщо огляд вам сподобався, ставте лайк, підписуйтесь на канал, зараз це неймовірно важливо, тому що мені потрібно заміняти стару аудиторію новою. Текст огляду до наступної гри вже також написаний, і якщо тут я працював по плану, то там це справді текст. І наступний огляд я планую викласти протягом двох-трьох тижнів, тому що в мене є в задумці ще декілька нових відосів. А щоб їх не пропустити, то підписуйтесь на канал. До зустрічі, надіюся. А, точно, я зовсім забув. Ще в грі можна робити сендвічі.